Це обрядова страва, яку варять 98% українців саме з зерна. Тричі на рік ми готуємо кутю. З куті на святвечір починається і завершається трапеза. Дуже обережно треба додавати мед до куті. Чим більше її прилипне до стелі, тим більш удачний, врожайний буде рік. Якщо господарка не вміла готувати гарну кутю, то і дітей вона якби і виховувати також не вміла. Вона, як дурень, може в кутю і перцю додати. Це для наших пращурів, для наших померлих предків, які, якщо захочуть, посмакувати разом з нами куті. На дронах ми зможемо один одному відправляти свою кутю смачну, щоб пригостити один одного. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця і дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про кутю. Знову про кутю, хоча у нас є багато відео про Різдво, про різдвяні традиції. Але мені сьогодні захотілося з вами поговорити про цю дуже важливу обрядову страву. До речі, на різдвяному столі обов'язково має бути дві основні страви – це кутя і узвар. Їх поважали як інь і янь, як життя і смерть, як певний цілий світогляд, в який вірили наші стародавні українці арії, і завжди вони були на щедрий вечір, обов'язково вони були на голодній куті основними представниками на столі, обов'язково кутя з узваром зустрічалися і на Водохреща, і на Різдво. І вони обов'язково були частиною нашої щедрої куті і святої куті. Кутя – це обрядова страва, яку варять 98% українців саме з зерна. І саме з пшениці, а не з рису, не з інших видів пшеничних культур. Ми з вами маємо розуміти, що наші стародавні пращури, які навчилися сіяти пшеницю і пекти хліб, до пшениці відносилися як до особливого збіжжя, як до особливого насіння, в якому вони вважали закладена вся сутність нашої внутрішньої структури, сутність сонця, сутність життя, сутність того, що за будь-якою смертю завжди прийде життя, що вічність вона має бути поряд з нами, якщо ми хочемо дійсно відчувати себе нащадками славетних українців-аріїв. Тож, тричі на рік ми готуємо кутю.
На святий вечір ми готуємо багато кутю, наповнюємо її великою кількістю і меду, і горіхів, і різних-різних смаколиків, додаючи туди мак. І мак символізував зіроньки на небі, мед, солодке багате життя, горіхи символізували в куті і символізують до сьогоднішнього дня, безумовно, багатство, добробут. Ми додаємо до куті багатої і щедрої на щедрий вечір родзинки, різні сухофрукти. І, як правило, традиційно саме заливали зварену пшеницю, зварену кутю саме смачним узваром. Про узвар дивіться інше відео на каналі Калина. Це окремий напій і одночасно гуща, і це окремо цілющий і напій, і їжа для наших славетних пращурів. А сьогодні про кутю. Кутя буває щедрою на щедрий вечір і голодною на водохреща. На водохреща ми закриваємо саме традицію третьою кутьою. Кутя на водохреща – це кутя, яка закінчує весь цикл різдвяних свят. Але є ще одна кутя, яку ми готуємо і називаємо її чорною саме на поминки. Саме на поминки, коли ця кутя вариться і на основі солодкої подливи, називається коливом, і про цю кутю ми традиційно говоримо як про коливо. Хоча, по суті, це та сама відварена, відбита, відварена пшениця, залита солодкою підливою. Саме чорна кутя на чорні дні, коли поминали пращурів, якраз нам і показує, і об'єднує цю традицію, коли різдвяні свята, кутя про життя, про нове, про народження сонця, про радість, нова радість стала, так, яка не бувала. І от ми святкуємо і починаємо ці святки саме з обрядової їжі куті. І ось чорна кутя, ми її варимо тоді, коли в сім'ї хтось загинув або помер, для того, щоб принести саме на поминки. І всі сідають за поминальний обід, за поминальний стіл і їдять з однієї тарілки саме цю кутю коливо. І зараз ми бачимо з вами, як в нашій культурі, в наших традиціях об'єднано і життя, і смерть. І об'єднано, по суті, однією і тією ж стравою. Стравою, яка готувалася дуже усвідомлено і дуже-дуже конкретно. В куті багато символізму, і ми бачимо цей символізм, коли навіть просто розглядаємо і осмислюємо народні приказки про кутю. Ну, самі подумайте.
Не передай або не переложи куті меду, таке як наче приказка і засторога така. Будьте уважні, бо дійсно, якщо кашу маслом не спортиш, то кутю з медом, вважалося, можна спортити. Вона буде пекти, вона буде гірчити, вона не буде смакувати. Тому дуже обережно треба додавати мед до куті. До речі, я впевнена, що ви гарні господарі і господиночки і знаєте, що мед можна додавати вже тільки до холодної куті, коли вона вистигла, щоб він не втратив своїх цілющих властивостей. Пам'ятаєте, на каналі Калина є ціле відео дослідження про бджіл, а також я там розповідаю про мед. Є така прекрасна народна приказка: узвар на базар, а кутя на покуття. Про що це? А про те, що коли готувалася кутя, вона ставилася в саме почесне місце, вона ставилася на покуття під іконами, там, де всі могли би бачити, що ось вона стоїть кутя, і отже сім'я готова до святкувань. Ще одна приказка про покуття: кутю на покуттю, а сонце у віконце. Якраз в цій приказці зашито символізм куті. Кутю як символ відродження, як символ благополуччя, достатку, майбутнього врожаю, який чекали господарі дому, які готували кутю, прошито саме сенсами в цій приказці. Тому що якщо кутю на покутю, а сонце у віконце, отже сонечко народиться на Різдво, як воно народжується, і обов'язково ця радість прийде, сонце народиться і відродиться нове життя, відродиться новий цикл, почнеться знову теплішати, відступатиме зима і прийде весна, коли будуть засіяні пшеницею лани. А ви знаєте, що наші з вами предки, да і ми з вами хлібороби, і ми завжди обробляли землю для того, щоб мати не тільки що їсти, а й, до речі, чим торгувати. Багато цікавих є приказок про кутю, ну, наприклад, дурню куті перцю, коли велика мірка. Знаєте, це дуже цікава така приказка, вона про те, що коли людина не соображає, не розуміється на елементарних речах, то вона, як дурень, може в кутю і перцю додати, бо має що додавати. І тому, як то кажуть, дурню, як куті перцю, велика мірка, і він не може і собі дати раду, і не може дати Собі, ну, себе визначити, ким він є і що він себе представляє. Наприклад, ще є така приказка, яка кутя, таке й дитя. Тому що кутя завжди була про добробут, про те, що в сім'ї є достаток, а отже є і діти. Якщо господарка не вміла готувати гарну кутю, то і дітей вона якби і виховувати також не вміла. До речі, кутя – це досить цікава страва, і це основна страва українського різдвяного столу, і це дійсно не перебільшення. Вона прийшла до нас як архаїчна страва ще в дохристиянські часи, і вона губиться так далеко в глибині віків, коли вперше наші з вами предки стали їсти кутю, що жоден дослідник однозначно не може це вказати на дату, коли вперше наші з вами пращури стали їсти кутю. Але самі подумайте, яка це стародавня страва, що вона сьогодні, вона нам доступна. Ми буквально перед різдвяними святами заходимо в будь-який супермаркет і бачимо прям вже збита пшениця, відлущена, додано і мед, і додані сухофрукти для узвару, і додані горіхи, мак, щоб ви тільки прийшли і приготували цю кутю вдома. Тобто сучасна людина, навіть міський житель, він не буде думати, що йому треба піти, відбити пшеницю, її очистити, запарити, потім відварити. Він же може взяти цю відбиту, підготовлену пшеницю і зварити ту кутю навіть на цій пачці, яку він купить на цій упаковці в супермаркеті, він навіть може прочитати рецепт, як це все зробити. А самі подумайте, що ця страва, вона до нас прийшла з такого архаїчного часу, і зараз вона настільки доступна кожній сім'ї. І є дослідження, що українські сім'ї обов'язково зараз варять кутю, але не всі розуміють символізм цієї страви. Так от, мені здається, що вже не за горами, принаймні після нашої перемоги, настане час, коли на дронах ми зможемо один одному відправляти свою кутю смачну, щоб пригостити один одного. Ну, щось мені здається, що, знаєте, така служба доставки дронами кутю ми будемо також відправляти після нашої, я впевнена, найближчої перемоги.
Бо є така традиція, що чим більше ти спробував різних видів куті на Різдво, побував у своїх родичів, у своїх друзів в гостях і тебе пригостили кутьою, тим більшим достатком і більшим благополуччям і щастям буде наповнений твій наступний рік. Тож я вам бажаю спробувати в цьому році найбільшу кількість куті, щоб кутя принесла вам багато достатку. Так от, що ми маємо ще з вами зрозуміти? Що кутю, як правило, готують тричі, і це дуже важливо. Не тільки на святвечір треба приготувати ось цю таку багату кутю. Про неї, до речі, є такі дуже цікаві різні дослідження. І ось одна із етнографів, дослідниця Лідія Артюх, пише: «Багата кутя, вона називається тому, що як почнеш цей рік, так він і буде далі продовжуватися. Тому вважали за необхідне обов'язково якомога більше туди інгредієнтів покласти. І горіхи, і зерно, і мак – усе це символи множинності, продовження роду. І, звичайно, мак – це оберіг від усяких негараздів, а мед – це символ доброго життя і солодкості. Багато язичницьких традицій наклалися, звичайно, на християнські традиції. І якщо ми говоримо про кутю як про певну ритуальну страву, то саме якщо ми говоримо про те, що вкладають, які сенси вкладають в кутю християни, то це певне таке горювання, це певна смерть, це про певні, знаєте, такі відчуття того, що втрачено. Але наші язичницькі традиції вказують на те, що ми їмо зерно, і таке саме зерно, яке взяли на приготування куті, воно є також в сараї у господарів цього дому, вони його будуть сіяти по весні в землю. Тому традиція, коли за столом збирається сім'я і хазяїн перший набирає куті і підкидає високо до стелі, щоб вона прилипла, добра кутя, гарна, смачна, багата, має прилипнути до стелі. І чим більше її прилипне до стелі, тим більш удачний, врожайний буде рік. Ви скажете, ну ми таке робити не будемо, ми не будемо підкидати, що нам після кожного Різдва робити ремонти?
Звичайно, ми з вами цю традицію посміхаємося, цю прикмету не робимо, але наші з вами пращури, вони вірили в такі речі, і я також пам'ятаю з дитинства, що на Різдво перед тим, як сісти сім'ї за стіл, то дід, вже покійний, царство йому небесне, він набирав куті і ніс спочатку до худоби. Він годував спочатку худобу, щоб вона була здоровою, мала приплід. Потім він заходив, він кидав цю ложку куті до стелі, і тільки потім він вже третю ложку сам особисто їв, і вже тоді починали їсти всі ми. І це була прям така традиція на здоров'я, на благополуччя і на достаток. Як не дивно, я пам'ятаю, що ніколи ми в такій збиралися якби літній кухні, де стояла піч, і там ці святки завжди починалися. Це окрема така побудова на території при будинку, така ще окрема, як побудована окрема така будиночок, це літньою кухнею називалося це. І я пам'ятаю з дитинства, що ні бабусю, ні дуся ніколи не бентежило те, що кутя мала приліпитися до стелі. Тому що навесні обов'язково в цій кухні, обов'язково перед Паскою, перед Великоднем, обов'язково білилася стеля. Тому, звичайно, в якійсь мірі це було, знаєте, таким чином і певним чином і обряд, і оберіг, і одночасно це вже був такий зачин на те, що по весні треба буде все рівно зробити чистоту, навести порядки, бо це традиція також нашого народу. Важливо розуміти, що в різних регіонах України стосовно куті, хто має першим поставити її на стіл, наприклад, або на покуття, да? Хто має той горщик, гарний горщик, гарну тарілю таку поставити на різдвяний стіл. В якихось регіонах це мав бути наймолодший хлопчик в сім'ї. Тоді йому, до речі, робили і вишивали певні рукавички, щоб він міг поставити це прямо ціле дійство на стіл, цю тарілю з кутьою. Інколи під кутю підмощували таке кубельце із сіна і ставили в це кубельце кутю для того, щоб показати, що це не тільки їжа, а це ритуальна страва про те, що сім'я ця чекає приплід, достаток, благополуччя. Тобто в цій сім'ї це страва про майбутнє, про ріст, про те, в що вірить ця сім'я.
Інколи жінки ставили кутю і, наприклад, відтворювали звуки домашньої птиці для того, щоб показати, що птахи – це завжди були саме істоти, які знаходяться в світі богів, а домашня птиця – це ті істоти, які вже служать сім'ї, то часто і такі ми бачимо традиції. Є, до речі, багато різних приказок народних, які примовляли, коли заносили в хату кутю. Ну, наприклад, несу кутю на покутю, на зелене сіно, щоб бджоли сіли. Або кутю на покутю, узвар на базар, а пироги на торги. Ну, зазвичай саме це кубельце ще асоціювалося вже потім з часом, коли на територію нашої України прийшло християнство, то це кубельце воно асоціювалося по аналогії з яслами маленького Ісуса. Тому часто саме і так трактують, саме чому кутю кладуть в сіно. З куті на святвечір починається і завершається трапеза. Було прийнято в деяких регіонах, що мак на кутю обов'язково мав затирати чоловік, тому що чоловік таким чином, мак був завжди від злих духів, від поганого ока, не тільки тому, що це така фізична досить потужна робота, а це ще і оця чоловіча сила оберегова, вона мала бути присутньою саме в куті. В деяких регіонах України вважалося, що до куті чоловіки не мають докладати ніякого зусилля. Не знаю, як у вас, де у вас які традиції, до речі, поділіться цим в коментарях, мені буде цікаво, які у вас є традиції довкола приготування куті в вашій сім'ї. Але у нас на Калині тут є дуже старезне відео, старезне одне із перших відео, яке ми зняли з моїм чоловіком про те, як ми готуємо кутю в сім'ї. Йому, напевно, що більше 10 років, його до сих пір інколи люди переглядають. І саме там я ще розповідаю разом з своїм чоловіком Віталієм про те, що взагалі приготування куті в нашій сім'ї – це майже на 100% те, що робить мій чоловік. Я тільки варю саму розсипчату пшеницю. Тобто моя задача зварити, спочатку замочити пшеницю, вона в мене обов'язково добу намочується, щоб потім бути розсипчатою. Потім я її відварюю, зливаю і гарно промиваю. І ось цю вже пшеницю я передаю далі своєму чоловіку, а він далі мудрує, для нього це просто неймовірна ціла історія. Натерти маку, Зварити узвар, він, до речі, варить сам узвар, бо узвар просто як компот, це я можу варити протягом року. А узвар на кутю вимагає особливої уваги. Він обов'язково має бути багатокомпонентний, і мій чоловік дуже за цим слідкує, він його настоює, потім стіжує, потім заливає холодним узваром, розчиняє обов'язково мед. Мед має бути обов'язково мінімум річної витримки, щоб він був корисний. Ну, тобто там ціла історія, і нашу кутю полюбляють абсолютно всі, бо він багато горіхів туди кладе, підсмажує їх. Тож поділіться своїми традиціями, хто у вас готує кутю, скільки разів ви готуєте, ми обов'язково тричі готуємо кутю, скільки, що ви туди докладаєте, яка ваша багата кутя, яку ми ось-ось скоро будемо всі смакувати на святий вечір. До речі, коли вже ми з вами проходимо всі три свята і на Водохреща ми завершаємо цей цикл, прощаємося з кутьою і одночасно ми прощаємося із душами померлих, яких запрошуємо протягом різдвяних свят обов'язково за стіл і обов'язково пригощаємо в тому числі кутьою. Ви пам'ятаєте, що до куті кладуться ложки і обов'язково ще одна ложка додаткова. Багато хто каже, це для гостей, раптом хтось прийде. Ні, це для наших пращурів, для наших померлих предків, які, якщо захочуть, посмакувати разом з нами куті. Тож ви маєте також знати, що на столі різдвяному у вас має бути обов'язково ще одна ложка, не виделка, а ложка для ваших пращурів. Так от, на Водохреще, коли прощаються з кутею, то примовляють. Виходять на двір гучно, голосно, весело, починають прям кричати, інколи навіть стріляти, палити з різної зброї. Ну, зараз у нас це не зовсім буде весело, як то кажуть, бо ми проживаємо з вами війну. Але це було традиційно, що інколи і таке робили, і всі вигукували голосно. Тікай, кутя з покуття, а узвар іди на базар, а ви, кури, на яйця, паляниці лишайтесь на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух. І ось на цьому завершалося велике таке дійство, пов'язане з кутею, і здіймався неймовірний гвалт. І от етнограф Яков Новицький ще в 19 столітті писав про такий епізод.
Було, як повечеряють запорожці на голодну кутю, та вийдуть з рушницями поганяти кутю, то підіймуть таку стрілянину, мов наче й справді війна йде. Ось такі ми з вами досить веселі люди, і до такої страви, як кутя, бачите, відносимося досить оригінально. Але, до речі, у Львові в ХХ сторіччі безпосередньо львів'яни жили в гарних квартирах, будинках. Дуже часто у них на стелях вже висіли досить такі гарні прикрашені світильники, і, звичайно, вони не закидали кутьою свої світильники, але пам'ятали про це і завжди знали, що якщо вони хочуть частувати духів на свята, то вони мають якось виконувати хоча б якісь певні ритуали. І в такому випадку вони обов'язково пригощали, львів'яни пригощали гостей, які до них приходили кутею, і це вважалося також одною частиною ритуалу. Також кожного року багато господинь придумують різні цікаві варіанти куті, але незмінною є традиційний набір. До куті в солодкий сироп додавався мед, до куті завжди додавалися родзинки, горіхи, тобто родзинки як сухий виноград або сухі інші фрукти, які готували ще, коли їх прибирали влітку або восени, і вже готувалися до куті. Також обов'язково кутю варять і варили традиційно наші пращури з пшениці, але були часи, коли і з дорогого насіння готували, а цим насінням був саме рис. До речі, як правило, це робили в містах. В селах традиційно українці готували і готують кутю з пшениці. Як на мене, пшенична кутя мені смакує більше. А як вам? Яка вам кутя смакує найбільше? До речі, найоригінальніший рецепт, який мені пощастило свій час спробувати, це кутя з халвою. А який ваш найоригінальніший смак, який ви, можливо, або куштували, або готували? Поділіться в коментарях. А також я вас всіх запрошую ділитися посиланнями на відео каналу Калина, щоб поширювати наші українські традиції. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставайте нашими спонсорами, якщо на те ваша ласка. А вам хочу побажати, хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Всім нам щасливої долі, найшвидшої перемоги і, звичайно, волі, бо ми вільний народ і ми варті того, щоб жити на своїй святій землі. До зустрічі, друзі, і з прийдешніми святами.